Відеощоденник війни з усіх куточків України. Особисті драми людей у містах, котрі на початку повномасштабного вторгнення першими прийняли на себе удар російських окупантів. Серед них і Чернігів. Будинок на Чорновола був одним із тих, куди загарбники на початку березня 22-го скинули авіабомбу, а кадр з моментом влучання облетів увесь світ. Молода пара чернігівців стала не тільки свідками, а й учасниками тих подій, внаслідок яких втратила житло та ледве залишилися живими. Ця та десятки інших болючих історій українців увійшли до документального фільму «Довга доба» Алана Бадоєва, який 22 лютого презентували у Чернігові.
Найважчі моменти в фільмі – це коли ти бачиш героїв, бачиш їхню історію, а потім розумієш, що наступний кадр – це той, де їх вже немає. Це найважчі моменти. Але цей фільм варто переглянути всім, тому що він дійсно повертає в ці перші хвилини, в ці перші години, в перші тижні. Тому що, на жаль, деякі починають забувати, що це, як це було і що це може ще статися.
Заплакані очі, покинуті домівки, постійні обстріли та вибухи, російські танки і розстріли мирних українців – лише частина тієї великої біди, яку росіяни принесли на нашу землю.
Понятия не имею, что делать. Сидеть здесь, ждать, пока они нападут и заберут нас, оккупируют. Я не хочу быть в России.
Люди, забудьте про те, що ви можете увірвати час від своєї сім'ї. Проводьте більше часу з вашою сім'єю.
Відтак, свідчення рашистських злочинів у перші дні широкої війни були зафільмовані на смартфони 12 тисяч українців, робочий хронометраж – 200 годин. Проте до фільму увійшла лише частина відео та фотоматеріалів, з яких і була створена 120-хвилинна кінострічка.
Сегодня вывез 14 человек из Лисичанска в момент обстрелов. То есть люди готовы были даже на крышу залазить. Ух, было очень, очень жуткое зрелище, если честно.
До неї були написані 24 музичні композиції, автором яких є відомий український композитор Євгеній Філатов. Чоловік розповідає, фільм важкий для перегляду, але, не дивлячись на всі жахи та біль, в ньому є місце для посмішок, надії та віри в майбутнє.
Я не хотів дуже сильно уводити музику в такі темні кольори, не дивлячись на те, що сюжет такий темний іноді, я намагався тримати якусь відсторонену дистанційну позицію. А от ті моменти, де можна було б зрадіти або відчути, де є відчуття гордості за нашу країну, от там я підвищував на максимум. В стрічці є лінія про Чернігів, яка починається ще до повномасштабного вторгнення. І це місто для мене особливе, тому що я тут живу, тут моя дитина ходить в садочок, я тут живу, працюю.
Коли місто близьке, то десь на підсвідомості я все одно віддавав трохи більше, тому що я відчуваю себе причетним до цього.
Чернігів став фінальним у кінотурі Україною. Далі фільм планують показати у 30 країнах Європи. Телевізійна прем'єра відбудеться 24 лютого, в другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну.